Вітаю! Сьогодні ми досліджуємо вимоги до формулювання мети, об'єкта і предмета дослідження. Зазначаємо: мета дослідження. Вона формується завжди через дієслова, наприклад, таке як дослідити, проаналізувати, визначити, розробити, обґрунтувати і так далі. Вона завжди має бути конкретною і досяжною і відповідати на запитання, навіщо проводиться дослідження. Звичайно, вона не повинна дублювати тему роботи. Об'єкт дослідження формулюється у вигляді іменника або іменникової фрази. Це ширше поняття, ніж предмет, і відповідає на питання, що ми досліджуємо, що досліджується. Предмет дослідження – це конкретна сторона, аспект, властивість об'єкта. Це вужче поняття, ніж об'єкт, конкретизує межі дослідження і обов'язково відповідає на запитання, який саме аспект ми досліджуємо. Давайте подивимось приклади тем і формулювання об'єкта, предмета та мети. Наприклад, тема 1. Маркетингові стратегії розвитку малого бізнесу в умовах цифровізації. Мета в цій темі курсової або дипломної роботи – дослідити особливості формування маркетингових стратегій малого бізнесу в умовах цифрової економіки. Об'єкт іде в нас ширше, це що ми досліджуємо? Маркетингову діяльність малого бізнесу. Предмет саме малого бізнесу в цифровому середовищі. Тобто це ширше, ніж об'єкт, але не повторює мету роботи. Давайте подивимось тему 3, наприклад, фінансова стійкість підприємства в кризових умовах. Для такої теми можна сформувати мету: визначити фактори впливу на фінансову стійкість підприємства та обґрунтувати методи її забезпечення в кризових умовах. Об'єктом в цій темі виступає саме, що ми досліджуємо, це фінансову діяльність підприємства. І далі ми зазначаємо те підприємство, яке ми досліджуємо. Предмет – це фінансова стійкість підприємства саме в чому? В кризових умовах, тобто це йде ширше. Тема 4, наприклад, інноваційний розвиток освітніх технологій у вищих навчальних закладах. Мета – це дослідити, тобто перше слово у нас завжди йде дієслово, що ми робимо, дослідити, досліджуємо тенденції інноваційного розвитку освітніх технологій та розробити модель їх впровадження в ВНЗ. Об'єкт – це що ми досліджуємо, це освітні технології у вищій освіті. Предмет – це інноваційний розвиток освітніх технологій у ВНЗ, тобто ширше, ніж об'єкт, але не повторює ні мету, ні тему роботи. Тема 5, наприклад, екологічна безпека промислових підприємств. Мета – проаналізувати стан екологічної безпеки промислових підприємств та визначити шляхи її покращення. Та визначити шляхи її покращення не обов'язково, це залежить від того, як вам порадить науковий керівник і що саме ви будете досліджувати. Можливо, просто без визначень. Об'єктом виступає саме, що ми досліджуємо, екологічну діяльність промислових підприємств або підприємства та зазначаємо, яке підприємство. Предметом виступає це екологічна безпека промислових підприємств та методи її забезпечення.
Тому варто зазначити, що обов'язково це головні вимоги до формулювання, коротко описані, але вони можуть допомогти сформулювати мету, об'єкт та предмет. Якщо ви хочете, щоб я допомогла вам сформувати вашу мету, об'єкт та предмет дослідження, можете написати свою тему в коментарях, і я вам безкоштовно <laughs> просто так в коментарях зазначу вашу мету, об'єкт і предмет дослідження, які можуть допомогти вам у написанні вступу до курсової або до дипломної роботи.